Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас до себе в гості на заняття. Рано вранці у селі на бабусинім подвір'ї прокидаються усі, і великі, і малі. Півник їх усіх вітає, для всіх голосно співає. Сонце встало вже, ура! Прокидатися пора. Разом з ним усі вставали, потягалися, вмивались, за роботу свою брались. А у курнику новина, в курки ряби вже дитина. У рябушки квочки з'явились жовті клубочки. А послухайте, тук-тук-тук, це з яєчка чути звук. Це проклюнулось курчатко. І мама квочка вивела своїх маленьких курчаток на галявинку. Курочка каже: ко-ко-ко, ко-ко-ко, не тікайте ви далеко, лапками гребіть, черв'ячка ловіть. Подивіться на курочку, яка вона? Велика чи маленька? Велика. А курчата? Маленькі. А що у курочки є на голівці? Дзьоб, гребінець, оченята. Тіло курочки вкрите пір'ячком, а маленьких курчаток ще пушочком, тому вони схожі на жовті клубочки. У курчаток дзьобик ще маленький, лапки маленькі, але вони вже вміють що робити? Клювати, бігати, гребтися, пищати. Півник та його сім'я – це свійські птахи, і вони живуть біля людей. Господарі піклуються про курей, а курочки за це віддячують їм смачними яєчками. Пропоную пограти пальчиками.
Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, і важко всіх зібрать. Зерна клюйте ви з долоні, та не будете голодні. Вийшли курочки гуляти та травички пощипати. А у нашої квочки всі сини і дочки, маленькі, жовтенькі, пухнасті клубочки. Ось така історія на пташиному подвір'ї. А я з вами прощаюсь, малята, і говорю вам до побачення, до зустрічі.